І нехай день для добрих людей буде добрим, як і обіцяла, уже свіжа <laughs> подяка 24-го року, ось щойно серпнева, Олені Щербань за проведення 10-го фестивалю. Вони її переробили, я вам кажу. Я бачила, що тут був за 10-й фестиваль, але нічого, то все не проблема. Це на їхній совісті. Значить, дякую. Грамота в мене є 24-го теж року. Це в мене за мої книги від Центру культури дозвілля. Подяка опішнянського голови ж 24-й рік теж за ці книги. Подяка Олені Щербань за активну участь у культурно-мистецькому житті 22-й рік. Опішнянська селищна рада нагороджує Олену Щербань за активну участь у шостому міжнародному не участь, я провела його. Опішнянська селищна рада за розвиток туристичного потенціалу Опішнянської територіальної громади Микола Різник. Так що от така в мене вже невеличка колекція. Ну і заодно тут у мене просто журнал висить. Це журнал «Українська родина». Я тут <laughs> на глянцевій обгортці. На жаль, журнал просить, щоб на обкладинці на першій їм треба за це платити. І це коштує 6 тисяч гривень. То якщо хто хоче перерахувати мені 6 тисяч гривень, я буду і на інших номерах, ну, на одному «Української родини». Тому що, ну, за все треба платити. Науковцям за свої книги, за видання своїх статей, ой, за публікації, безкінечно все треба платити. Але, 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 нехай день для добрих людей буде добрим. Ви знаєте, це не куточок моєї слави, це моя хата, ось вона біля печі. Це ось тут. Ну, це містечко не таке вже дуже і видне, в принципі. Це не хизування, це не самолюбування. Я сюди закладаю свій особливий зміст. Хочу, можу, <laughs> маю право. Ну, якось так. Просто я пообіцяла, що я зараз повішу, значить, вона вже буде в мене повішена. Довго ніколи не тягну у довгий ящик. Так само, як і з пряничком від Олі Тимошенко.